Я хотів про себе щось розповісти, в мене взагалі постійно дивні ситуації, в мене просто сім'я з приколом, в мене батька пець. Я, е, я пам'ятаю в дитинстві, мого батю родичі спитали, що важче, кілограм заліза або пір'я, і він дуже довго думав. Дуже довго для людини, яка несе відповідальність за моє життя. І сказав: ну, звісно, заліза. Ну, они смеялись, смеялась, не стало Он забыл, что я был в той ситуации, напевно, и через несколько дней в дом мне приходит и говорит, «Вот загадку тебе я загадаю. Отгадаешь? Что тяжелее, килограмм железа или пуха?» Я говорю, однако, пап, это детячая загадка. И он такие, а представляешь, при мне одного дурака спросили, он сказал «железо». И смеется. Я помню, что это был он, и говорю, мне никого, Я говорю, да, пап, это жестко. Ой, вы это и дурень, что батька Он просто такой тип, реально. Він пішов з 3 класу працювати. Прикиньте, на 3 класі вже заїбався. Просто таблиця множення почалася. Він такий, та ні, ну що їбанути, це, це нереально. Я сам, коли в четвертий клас прийшов, він так здивувався. Він на мене дивився, ти чо, Плани є взагалі якісь в житті? Десять років кабану, сука. Ми на твої роки вже вся трудова була списана. І з того, що він пішов з 3 класу, він не найрозумніший батько у світі. Він розмовляє Google-перекладач. Я пам'ятаю на вулиці, йшов сильний дощ. Він приходить додому, весь промок трясеться. Я питаю, пап, ти як? І він такий: синок, я замьор. В нього ніби материнська плата згоріла, Просто r 2 d 2 додому прийшов. Я думаю, він зайде, скаже, синок, я замьор. Ну і в такий час він розмовляє російською, але знаєте, ніхто не проти, ніхто не робить йому зауважень. Просто люди дивляться, як він розмовляє російською, і такі, а, ну, ця мова цього і заслуговує. <плес> в нього є ще улюблений фільм, це хрещений батько. Народ він дуже сильно обожнює цей фільм. ну, Ви ж розуміли, він цей фільм в костюмі дивиться. Нет. Курить в кімнаті чомусь. Я не знаю. Він ще намагається цитувати це кіно і жодної цитати адекватно не знаю. Просто від себе постійно додає, що я все дитинство, як не відходжу в цьому образі. Ти прозиш мене обважені, прийшов ко в вдома, натоптав». І думаєш, що пап натоптав? Там точно такого не було. Ти думаєш, Дон Карліоне — така людина, така мелочна. Він вже мафіозі клінінт послух. Ну і в побутових ситуаціях це ж дивно дуже сильно виглядало. Мені там мама могла сказати: ну, поклич батька, бо їжа холодно, я підходжу і знав, ти прийшов на сватбий дочі, хочеш мене. Я просто в цей монолог вже. Пап, коротше, там, там твій бордж, j'amorce. Розбирайся. <розбирайся> ну, він може мені мудрі речі, е, мудрі, як він думає, речі, прості речі мені казати дуже з мудрим обличчям. Він таким, знаєте, дуже розумним обличчям, прості, дуже прості речі і дивні іноді. Я от е, читав якусь книжку Дюма, «Три мушкетери», він до мене підходить. І каже: А ти знаєш якої національності був Дартанін? Я думав, що він має на увазі якісь регіони Франції, які згадуються в книжці. І кажу, розконець. І він такий. Француз! З таким розумним обличчям, народ. з таким. Блін, я думав, він додасть. Я шучу Азербайджанець. Як Зеленський. Блин. З таким обличчям я. Я обманював мене постійно. Мені це не. Ну, вигадував якісь історії про себе. Я нещодавно для себе зрозумів, що напевно можна брехати дітям. Якщо у вас поганий фінансовий стан, борги, щось погане, і ти не хочеш лякати, казати, все нормально, папа з мамою все вирішать. Напевно, можна брехати. Ну, бо я не являюся, щоб я... в мене була така ситуація, я і дитині прям щиро казав: пляма нам така пізда. Та добре, тобі пізда жорстко. Зараз пристави цю квартиру забирають за борги, Будеш по притулкам, напевно. Давай, Добраніч. <ріст> <ріст> Давай. Мій батя без причини мені брехав. Я спочатку розповів, як він виглядав. Зріст мого батя 168, десь. вага 90 кілограмів. Він виглядає як азербайджанський Юрій Ткач. Він... Але з кримінальними якимись схильностями. І він мені 12 років на повному серйозі сказав: скажу без секрету, я найсильніший чоловік в городі. Ну, це таємниця, тому що інші люди теж не в курсі, пап. Мені. Це така тупа брехня. Ну я, я вірив, я ж дитина, десь до 15 років я ходив, мій папа, найсильніший в місті. Я думав, що я син капітана Америки. Бін. А він скоріше, лейтенант Азербайджан. Бін. Це дуже сильна брехня. У мене в місті були ну, чемпіони за ММА, боксу, тайського боксу. А мій батя, я пам'ятаю, якось наспір хотів зробити на шашлыках віджимання з хлопком і розбив собі обличчя. Найсильніша людина в місті. І тупо що його брехня на мене перевелась, він про мене щось вигадує. Прикиньте, що я монстр, Брюслі, Жан-Клод ван Дам. Я, Ні, подивіться ще раз, ви не зрозуміли. Просто нещодавно мій друг е... допомагав, допомагав йому з житлом в Дніпрі. І тільки мій друг сідає в машину до батька. Мій батя такий. Очень спокійний мальчик. Очень спокійний мальчик. Ну, була одна ситуація. отдыхал в кафе, какие-то шахтеры бухали. Я уже не знаю, что такого нужно было ему сказать, потому что он очень спокойный мальчик, очень спокойный. Но уже, видимо, разозлили его, а его нельзя злить. Вытримаю паузу, мовчки дать два перекрестки вот так. Скажи, один в реанимации, второго еще ищут. Еще ищут, ну. Я кто, по-твоему? Эдвард, руки-ножницы, пап. Я. Бачили оці фільми, які знімають про серійних бивць? Типа документалки або мак'юментері, де знімають родичів та сусідів і там кажуть «Знаєте, ніколи б не подумали, був такий дружелюбний, хороший парень. Мені здається, якби про мене таке кіно знімали і спитали мого батька, він би такий... «Он мог...» «Це він. Це точно він. Он... Хоча він дуже спокійний мальчик. Дуже спокійний». Мені дивно, бо у мама в мене взагалі інша людина. Вона інтелігентна, обожнює культуру, мистецтва, Шекспір, Дюма, отакі. От Але вона теж перегибала. Вона мені в 11 років, наприклад, на повну Серйозі сказала: мені кажеться, тобі піде шарп і берет». Ну, Донецька область. Всі ровні пацани живуть по поняттям, і я виходжу на вулиці в шарфі і береті. Естет. Представник раннього авангарду, Джейхун Сафаров. Мам, може одразу мене в рот виїбимо? Я... я міг би так одягати в своєму місці, якби я був найсильнішою людиною в місті. Просто в мене так ніхто не одягався, Або одягались тільки один раз. Перший і останній. Це... Я як ніхто знаю цю емоцію, коли тобі по черзі суть на берід і кажуть, що ти гам'літь, загрустів. Біть чи не біть? Ось в чому вопрос. Баця в тому самому віці, я не знаю, напевно, хотів, щоб я коли виросту в тюрму сів, бо <coughs> я думаю, на подходил и показывал видосы. Вот, знаете, на Ютубе неоднократно осужденный Кусин Виктор Валерьевич, глава бандитской группировки по прозвищу «Кастет». Показывал, такой, знаешь, кто это такой? Я такой, нет. Вор в законе. Очень уважаемый человек. Я такой, окей, пап. Ты не понимаешь, да? Я думаю, что ты от меня нахватил? Ну, мне вот 12 я в шарфе и берете, пап. Ты думаешь, мне в тюрьму сейчас треба? Ты? Взагалі він дуже сильно хотів, щоб я пов'язаний з криміналом. Був. Я тут Іване на шиї набив. він так радів. Він дивився, і думав, точно за вважати в родився. Ну, мама дивилася і думала, та похуй, шарфом закриємо, то... якось буде. І з того, що вони так відрізняються, я взагалі. Я не розумію, як ці обидва зійшлись. Я просто питав у мами, і вона казала, ти знаєш, ми коли познайомились, могли проговорити з ним всю ніч. Про що? Ти пояснювала, як працює сонце? мені... Все. Ну я викупаю. Я викупаю, що просто моя мама така людина, яка обожнює книжки, дивовижні історії, персонажів. А мій батя така людина, яка на першому побаченні, скоріш за все, сказала: я найсильніший чоловік в місті».